У Тернополі патрульні поліцейські співпрацюватимуть із митниками. Вони кажуть, що таким способом правоохоронці планують затримувати ще більше порушників.
У нас є спільні екіпажі патрулювання. Ми працюємо по правилах дорожнього руху, по громадській безпеці. Водночас е, представники митниці е, перевіряють транспортні засоби, е, ті, які ми перевіряємо, які порушують правила дорожнього руху, вони перевіряють на стан законності перетину кордону держави України, на чи відповідно вірно вони проходять транзит, якщо це транзит, коли вони ввезені, як ввезені, чи зак- на законних підставах вони тут перебувають чи ні.
Ідея співпраці зародилася уже давно, кажуть у поліції. Однак спочатку потрібно було підготувати відповідну документацію.
Дуже часто автомобілі на іноземній реєстрації є замішані в, е, в правопорушеннях. І важко відслідкувати таких людей. Це насправді частково є проблемою.